Слова ли сказати, просто Не можна писати, неможливо зібрати, а тільки мовчати На нього лисоводенько мовчати, давай мовчати, про то, що дівчати не міють сховати, не можуть спати, давай про мене, і про тебе мовчати. Школи, не позволим кричати. Мама А давайте гимн сестря нашла. Давай мышцы. Як добре, що ти навчилась мовчати, про те, що ніколи не змогла би збрехати, про те, що ніколи мені не спитати. ми будемо з тобою в ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати, ми будемо жа. Мої сльози ковтати, а з ними слова, як рівне сказати. Тобі просто на вушко, холодною стала, чаєва дружка. Ми ще маємо про що помовчати, а ми ще маємо про що полежати, як світло проб'ється через наші штори, ми знову з тобою, як всі заговори, а поки ще темно є в нашій кімнаті, давай з тобою. Vai